Тернополянка пані Оксана мешкає на вулиці Тарнавського, а працює на Микулинецькій. Додому жінка вчора добиралася 2,5 години. Йшла пішки, бо громадського транспорту не було. Через слизьку дорогу впала і пошкодила руку.
Вчора нічого ж не їхало, від Ватри йшли пішки аж на БАМ. І на Горбатому мості там зовсім нічого не посипано, і там упала.
Що травмувалося?
Руку. Руку, ой, тепер не знаю, чи то перелом, чи то тріщина, чи то що є, не знаю.
Замість того, щоб піти на роботу, жінка прийшла у травмпункт.
І я ще за свої роки я ще такого не бачила, щоб так абсолютно не було нічого організовано і так відноситися до людей навіть сьогодні, щоб виїхати з БАМу, це є нереально просто. Що нині робилося? Коли тролейбуси дали? А люди на годину, певно, їдуть на роботу. Це є дуже не цей. А з дітьми то взагалі мова не йде, як вони добираються.
Слизькі тротуари – одне із першочергових питань, яке зараз найбільше хвилює тернополян. Люди не можуть сісти на громадський транспорт, тому змушені ходити пішки. А умов для цього нема. Подекуди навіть проїжджі частини перетворились на доріжки для пішоходів, але ними ходити також дуже важко. Слизькі нерозчищені тротуари, снігова каша під ногами значно утруднюють рух пішоходів на вулицях міста. А на деяких пішохідних доріжках, аби розминутися двом пішоходам, потрібно по коліна залазити у сніг. Тернополяни прибиранням тротуарів у місті, м'яко кажучи, незадоволені.
Богдана Хмельницького вулиця не прочищена, дуже незручно, дуже слизько, не прочищають тротуари, не всиплять.
Центр ще може бути, а далі я не говорю за далі. На БАМі, наприклад, на Симоненка взагалі нічого погані умови.
Лише за сьогоднішній ранок до 11-ї години у травмпункт лікарні швидкої допомоги Тернополя звернулось 14 людей. Усі з вуличними травмами, отриманими у результаті падіння на слизькій дорозі.
Характер травм – це в основному травми, це є переломи променевої кісточки в руці і переломи гомілково-ступневому суглобі. В основному на протязі сьогоднішнього вчорашнього дня це було в основному травми руки променевої кістки. Вони, як правило, зі зміщенням, проводиться репозиція цього перелому. Якщо нам вдається досягнути результату позитивного, ми їх відпускаємо додому. Але десь в межах 5-6 людей було направлено на госпіталізацію в лікарню.
Аби максимально убезпечити себе від травм на слизькій дорозі, завжди будьте напоготові про всяк випадок під час ходьби в такі дні впасти. Ходіть не поспішаючи, ноги злегка розслабте в колінах, а ступайте на всю підошву. Пам'ятайте, що поспіх збільшує небезпеку послизнутися. При порушенні рівноваги швидко присядьте, це найбільш реальний шанс втриматися на ногах.
Не тримайте руки в кишенях, це збільшує можливість не тільки падіння, але й більш важких травм, особливо переломів. Обходьте металеві кришки люків, як правило, вони покриті льодом. Не прогулюйтеся з самого краю проїжджої частини дороги. Це небезпечно завжди, а на слизьких дорогах особливо. Не перебігайте проїжджу частину дороги під час снігопаду та ожеледиці. Пам'ятайте, що в ожеледицю гальмівний шлях автомобіля значно збільшується.